Всім привіт! Ви на каналі Kary$elka, та сьогодні у нас влог у бабусі в Україні Чек. Сьогодні відео обіцяє бути дуже цікавим, оскільки я буду робити пірсінг пупка, котрий дуже довго хотіла, так що залишайтеся зі мною. Як проходить мій ранок? Танцуй, танцуйка. Потім дивимося, які ми отекші, ще й з брудною башкою. Ну, ізвініться. Робимо домашнє кардіо на пресік, того що після сеансу не можна займатися ще два тижні. До речі, перед ним теж, як потім виявилось. Це вам так, <laughs> щоб знали.
Далі
Я роблю вправи для живота, вакуум, різні оці от всі хвилі, штуки. Коротше, не знаю навіть, як вони називаються, просто щось роблю. Потім я хотіла сполоснутись, але згадала, що перебуваю в Ukraine, і водичка – це не постійне явище. Кушаємо. А це, до речі, я. До мене прийшла Кристиночка, щоб е, зав'язати хвостик.
Цветы и туман. Какую у тебя резиночку цветом?
Салон краси Кристина предоставляет выбор двух кольору резиночек. Вот я обрала себе вот такую вот. Покажи. Вот.
Сейчас твоя мама буде оцінювати, як я зробила тобі хвостик, як професійний хвостикоділ.
Хвостик отдел. Мені просто мама робила бальні зачіски. Щоб ви знали, я ставлю фотки, що це таке. Тут, кстати, моя мама. <laughs> Вот. <laughs> І, ну, вона професіональний хвостикодел, да.
Ти будеш в влог вставляти відео з бомжом?
В белом танце мы с тобой закружимся.
Не будет.
Рассказывай ситуацию.
Тут повинна була бути нормальна пауза, але оскільки в мене її немає, дивіться так. От, а ще з приводу історії, Крістіночка вам зараз буде робити озвучку, оскільки відео вона говорила дуже нерозборчиво і тихо, а мені впадло робити субтитри на десять хвилин.
В общем, хто з Дніпра? Ми гуляли по Європейській площі, і там сиділи на лавочці якісь дівчата. І у них була колонка, вони слухали музику. І <laughs> до них підійшов якийсь бомж і почав танцювати.
Он красиво танцевал.
Ну і ми ж проходимо повз. І я зрозуміла, що в жарт кажу Каріні, не хочеш потанцювати з бомжем? І ця дура така, да, хочу потанцювати. Ми підходимо, а там стояла якась дівчинка, <laughs> Настюшка, вірна опниця. І вона така, малиха, подойди сюди. Ми ж підходимо. Ти що, реально з бомжом будеш танцевать? Де он, а де я? Ну-ну, танцуй, танцуй, я тебе хоро... <laughs> Фіговий Дніпр виставлю. І вона починає знімати, і Каріна танцює з бомжем. Не твой уровень.
Не твой уровень, зай.
Я не стою рядом с бомжом.
Бомжи тоже люди, между прочим.
І я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 перемикай веб, веб. Enchantix.
Тут ми шуруємо на зупиночку, на пірсінг. Вона, до речі, йде прокалувати, ой, проколювати, <laughs> прикалувати хелікс. Це вот тут вот. Вот, вот тут вот. Вот здесь вот.
Я, кстати, история о том, я колола хеликс вже, але я колола пістолетом, і він у мене загноївся. Спасибо, мастер, что я тебя люблю, что не сказала, что у меня может сейчас нагноиться. А вот эту мочку я сама колола.
Да.
Вот.
Блін, всі люди мочку колять самі. Я не знаю, моя мама теж сама другу дирку колола.
Ну, мочка это такой light.
Ну, типа, да.
Вот почему у меня э, хелікс, який робили майстрині, ну, я робила, конечно, пістолетом, но він загноївся. А мочку я сама якось колола вообще катетером, по-моєму, ну, нормально вообще, кайф, супер.
<laughs> Не, ну, до речі, я знаю, що не можна пістолетом колоть, поэтому, ребятушки, не колите пістолетом, колите иголочкой.
Не колите пистолетом, будет гноиться, ё-моё.
Да. Зупиночка в Україні. Класно. Така от зупиночка, вообще супер.
Скажи спасибо, що вона взагалі є.
Ну да.
Нас кондукторша назвала невестами.
Кондиционера нету? Что ты так смотришь? Оно.
Тут ми зайшли в магаз, бо я захотіла пити. Ukraine! Реклама Моршинської. Тут ми дзвонимо майстру, бо студія була закрита.
Алло, добрий день, а ми вже приїхали, тут замок стоїть. Ага, так, добре. Ё-моё! Как тебе? Я в шоке.
Короче, ребятушки, ми вже у Крістіночки вдома. От, е, знаєте, в чому різниця мого пупка і Крістіниного хеліксу?
Тут Кристина крочит ведрами.
У меня все хорошо, в принципе.
Не, не, без прикола, я не знаю, я її витираю, вона капає. Я її вже при... і прижимала. Тут прикол в тому, що у мене, короче, ребят, кто делал пирсинг, э, напишите вообще, это нормально или нет. Она просто засохшая, не знаю, как я вытереть, потому что когда я вытираю, капает новое, и она опять засыхает, и все то же самое, но это бесконечный процесс.
Сказала ж тобі не чіпати його, все.
Ну, что он грязный, что мне делать надо? Ну, вечером буду его э, промывать этим хлоргексидином и как-то буду делать что-то.
Ну, все, ввечері. Кристина пішла готувати нам омлетик. Я вже тут з пірсингом своїм. У мене тут, конечно, животик сейчас, потому що качать нельзя. І перед процедурою, і після, і я давно не займалася, тому що зараз в Україні.
Карина, тобі омлетик, э, ничего, что у нас в омлетике только лактозное молоко?
Але, да.
Давай лактозне варіант її.
Ну ладно.
Ну, вообще ты чё, ну, что поделаешь? Да, ребята, пью безлактозное молоко.
А сколько, еще раз, сколько ты яиц будешь?
Два з половиною. Значить, з приводу самого проколу. Чи боляче це? Це найперше питання, котре виникає, мені здається, у всіх. Значить, це не боляче. Тобто це неприємно, як мій майстер сказав, терпімо. Е, якби, коли я запитала, типу, очень больно, терпімо. Так що не переживайте, будь ласка, будь ласочка, як ви себе налаштуєте, так і буде. Це так працює наша психологія, наш мозок, що якщо ви себе налаштуєте, що все жопа, ви будете напружені, а коли ви напружені, це больніше у рази, між іншим. Тобто, якщо ви будете переживати, нервувати, і там у вас мало того, що закружиться башка, у вас ви там втратите свідомість, то ще й вам буде, ну, болючіше, того, що ви себе накрутили, тому не треба цього робити. Сам момент, коли вам захватують цими щипцями, сюди ставлю фотку якими, вони там, ну, прикривають кров, да, щоб не рухались, нічого не здвинулось. Тобто це по факту вже вся біль. Тобто це максимальна біль, коли вам захватують цими щипцями. Якщо у вас нормальний майстер, професіональний, котрий з досвідом, то він зазвичай, ну, проходить дуже швидко, прям миттєво, щоб ви нічого не відчули, да, е, або відчули по мінімуму. І він проходить в ту ж секунду, буквально як ставить ці щипці. Е, які відчуття потім? Ну, потім, звісно, це непри... неприємненько, да. Е, ця червонота, що у проколу спадає, повинна спасти на наступний день. Тобто в мене вже вона спала, і пройшло чотири години. Дискомфорт може бути, він, скоріш за все, у вас буде. Це таке відчуття, вам чуть-чуть щіпе, чуть-чуть якби пече. У мене взагалі потім, вже після того, як я зробила, я Крістіну знімала там, і в мене закружилась голова. В мене заклало вуха дуже жорстко. Мене майстер питає, типу, водичку, є водичка з собою, а я нічого не чую, мене заклало вухо. Вуха. Е, от, тому, хоча я вже проколола, я не знаю, ну, просто, може, перестресувала, може, було важко стояти. Да, потім я, звісно, йшла чуть-чуть нагнута, того, що в мене, ну, прям воно боліло, що зараз вже краще, бачите, я, я хоча б, ау, ну, чуть-чуть підбадюю ще, звісно. Е, я вже хоча б рівно стою, тому що так я отак от йшла. Різкі рухи робити не можна, да. Е, качати прес мені теж не можна, два тижні точно, перші. Далі теж спорт, ну, не дуже бажано напружувати, якби, але, ну, все одно як виходить, да. Ще рекомендують, ну, по Україні, я кажу, українські ці всі розтвори, що продаються у нас, то це хлоргексидин, мірамістин і перекис. Все. Такі справи, в принципі, це все таке найважливіше, що я хотіла сказати. Зараз ми підемо до Крістінки. Сподіваюсь, мене Шейк, це її шедевра собачка, паніел Бретон, Бретон, чи як його там назвати, порода. От, він чуть такий, як я, і може мені стрибнути на пояс. І цього я дуже сильно боюсь, що якщо мені зачепить пірсинг, то мені буде взагалі не по кайфу. Тому я чуть-чуть боюся виходити, але давайте. Підемо до Крістіни, вона там омлетик нам готує.
Шейкуда. Ти не будеш пригати на мене? Дивіться, яка в неї хороша собачка. Шейк, сидеть. Сидеть. Дай лапу. Лапу дай. Лапу дай. Одну лапу. Одну. Нет, я хочу одну лапу. Я хочу одну. Спасибо. А другую лапу. Ай, Шейк, мне не можно ничего поднимать. Ау! Когтики неплохие. Дай лапу. Лапу дай. Лапу дай. Лапу дай, а не себя. Ты моя собака. Лапу дай.
Ти казала, що він офігевший.
Шейка, сделай навколо. Ой, йому пофіг. Він мене задобрив іншим способом. Навколо, до речі, навколо команді оцій от навчила його я. Щоб ви розуміли. Софія мене собака врізує. Омлетик, Кристина куховарочка. Я сиджу тут, дивлюся, як Крістінка у нас естетично виклала огірочки. Тут вона починає різати помідорчики.
Мне нож тупой надо было вроде брать, который я сейчас режу этот.
Подивіться, який гарний омлетик. Вообще красота, особливо, коли ти голодний, знаєш? Супер вообще омлетик. Помідорки.
Радуйся, что у тебя есть такая подружаня.
Щоб омлетик приготовить.
Цени меня.
Пацани, не в образу, звісно, але тютюн шарить.
Це щось з того, да.
Які звички найбільше шкодять жіночому здоров'ю, окрім стосунків з чоловіками?
О.
Так, ребятушки, ми поїли. Зараз будемо грати в нашу favorite гру.
девяносто восемь процентов.
Легендарну. Ай. Короче, ребятушки, далі у меня намечается зустріч з братиком. Братиком. І, короче, ми пойдем на роли. Да. Я дуже сподіваюся, що там будуть і роли без риби, того що я вегетаріанка.
Фастфуд для лохов, а вы типа пальцы веером.
Все, ребятушки, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Сьогодні був такий досить активний день. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте колокольчики. До наступних зустрічей у наступних відео.